Всім, ви на каналі Ms7vgame. Сьогодні ми продовжуємо виживати на одному блоці в Майнкрафт. Окей, камеру перенастрою на перше лице. Ага. Так от. Ай, не входить щось. О. От і все. В прошлый раз ми дійшли вже до нових блоків. Я переважу кріпер бабахне. Я построїв собі дом. Майже ферму, город і ягодник. <laughs> Так. Так, сьогодні будемо далі продовжувати цей. А, кстати, я не можу тортик зробити зараз. Ну ти ж хрон. А так? Так? Не виходити нікому. Хорошо. А, кірка. Так, хто не знає, я тут ограждення зробив для того, щоб якийсь кріпер не вийшов і мені все не розніс тут. А де кірка моя? А, бачу. А мені на я можу камінь зробити вже. Спочатку хочу до із цивочкати, як це називається. Доіспользувати. А потім вже камінь зроблю. Що желізо буде. А, як страшно! А! Опять ти? Так, ні, я спати, я спати. Я ліваю. Чего? Я не дуже хочу. Щоб мене постійно монстри їли. А якщо так? Якщо кріпер не буде зриватися, то я можу, ну, біля забору. Я кірка то експеримент. Я чого не хочу вбивати когось. Які ігри? Ех, ладно, ладно. Хорошо. Кірка займається все зроблю. Ага, я секую. Железо. Ничего не по... Нет!
Ех, ладно. Так. У мене є палки. Запись іде, все хорошо. Я один раз до сих пор помню, забув на запись поставити. Так хороший такий момент, кусок моменту. У мене не записався. І не тільки в відео. Коли я записував одне відео, там майже все не записалось. Чи палки треба робити, я поняв. А якщо я зроблю палку, мені на дерево не хватить. А не хватить. А, воно ж там. У нас камінь робиться. Да хоча вже гулять так гулять. Камінь лишився. Ну, лишився ще багато. Ну, гулять так гулять. Топорик ще зроблю. У мене буде перше желізо. Ура! Все. Рубрика «Експерименти». А, я фрики. Зайшов на другий сервер просто. Ну да, на другий мир, короче, одним словом. І хочу просто подивитися, чи воно все буде. Заходжу на виживання, і кріпер буде зриватися? Да, буде. Так. Це вже страшно. Як мені зробити, щоб кріпер не зривався? Хорошо. Тепер новий план. Я заливаю все водою, ставлю кріпера, я його там поставив, не хочу підходити. Но последує вопрос, де я візьму стільки води, бо в мене тільки два відра і один вже на городі. Безконечна вода. Безконечний источник води. Просто виливаю. Ой, не там. Но тільки головне не перепутати і не взяти з краю. Так. То мені хана буде. У мене якраз є два відра води. Якщо кріпер зірветься і нічого не бабахне, тоді. Доживі чи що лишилось? Тут новий план. Я викопую ров. Я знаю, як викопувати ров, я вже грав на одному боці, там просто треба воду розляти і все. Викопую ров, роблю огромну штуку із землі, якщо в мене скільки знайдеться. Або прочих матеріалів потом. Ну, курочка випаде. Не випала. Я потом просто їжу, ясно, що я далі роблю. Так.
Пум, пум. А потім просто, якщо буде кріпер, тоді він нічого мені не зірве. <clears throat> Безконечний источник води є. Не варто такі блоки. Блоки є, але їх мало. Їх реально дуже мало. Я це не буду на камеру показувати. Я просто буду строїти. Приблизно от це все зараз викопаю. І таке з одного боку зараз цього почну. Це мені тут, а чи тут треба поламати? А тут поламаю. Опа. І от, якщо хтось буде думати, як це буду робити. Отак от. Угу. І тепер треба придумати, де строїти. Якось. Ні, хоча стоп, реально ж їх поламаю, то треба, щоб падало. Я не знаю. Я не цей. Не геній сильний, типу. Факт звідси має починатися. От я все поламаю. Ех. Хоча б одну спас. А друга. Земля мені просто треба. Ой, господи, якщо б моє сохранення інвентаря не було включено. Ай, да. Все, я зробив. Так що, по ідеї, якщо тут хтось буде падати і блоки, кріпер не буде все зривати, а блоки будуть виживати теж навіть. Тільки я би все-таки. Ой. Все-таки. Добавив би ще трошки води. Угу. Так, на всякий пожарний. Так. Ну, щоб довго не бігати, у мене тут все все. А ти думав, що це займе більше блоків. Так. О, все. Угу. І тепер, по ідеї, коли я буду це ламати блоки, я вже так сильно ламатись не маю вже. Ну, кріпери, якщо не мають зривати, неправильно сказав. Хорошо. А потім просто буду підніматися по воді, вибирати блоки і все. Ну да, скучно. Я знаю. Ок. Пока-пока.
О! Проходь. Кого ждем? Пшениці хоч. А мені нема тут. О, все, вийшло. Умница яка. Я вже казати не треба було. Та йо-моє, я не можу. Хорошо. У мене є. Скільки в мене кусочків желіза? Раз. Три якраз хорошо на кірку хватить желіза. У мене камня не хватає, да? Можна скрафтити печку з цього камня. Ой. Hello, Spider-Man. Та блоки заберу. Ну і. Давай, мучи мене. Левой, правой, левой, правой лапой, левой лапой, лапой, правой. Все хорошо. У мене більше камня немає. Можна було. Печка. Нет! Только не это. Ну, ой. Ой. Я так подумаю, як вилізти. Предметів не плаває, так що. Ну, тут так просто камінь є. А мені скільки там багато не хватає. Ну, так трошки з краю потирю. Ай, мені води не хватає. Блін, що робити? Це камінь. Це мій камінь. Хорошо, я взяв. Тут з краю немає ніякого камня теж. А, нет! Ну все, нема землі. Блока землі. А чого я парюсь тут? Не тут. Хоча стоять. У мене ж і ці блоки. Просто їх на камінь заміню і все. Ой, не дай Бог, зараз камінь якийсь полетить вниз. Булыжник. Буквально в смысле. А, я поки що лучше, наверное, воду відкачаю. Конечно.
Саркофаг клоун остався. Ну, притом я впав тільки три рази на минутку. Хорошо, йде. Тепер я можу печку скрафтити і переплавити желізо. Ой, у мене є. І печка зараз буде. Да. Вот ради чего я боролся. Хорошо, печка. На уголь. Лава, ну вообще прекрасно не існує безконечного источника лави, а вона так дорога, <laughs> можна сказати. І па-ба! Вона вже дожариться. Ну, це м'яско пожарне, що здохне. Ну, що м'ясо. Так, що воно ще якась глина. Ладно вже. Ловительний день пожарю. Ну, палку себе хватит. Оп. Ради одной палки. Ладно. Ну, хорошо, хорошо. Так. Угу. Печка. А, не, мені верстак треба. Верстак. Сейчас. Гипотеза. Не, нифига себе. Палки і тарататан. Тарататан, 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 та-та-та-та-та. Дохід, ага, уже тушнить. Все, наконец-то. Я не буду її тратити.
Нормально я зробив. Відео закінчиться, я извиняюсь, конечно, дуже сильно. Я трошки захочу розширити територію і в наступному відео, наверное, що буду строїти ще один новий дом. Ну то просто в цьому жити вже. Прямо біля того, де. <gasps> Може кріпер зірватися. Не замітив. Ё-моё. 10 О! И только в кожаных штанах, но в железных сапогах. Только. Ну, черта тут. В кожаных штанах, слава и О, хорошо. Только в кожаных штанах, штанах, штанах. І можете мені не казати, що я застряв в якомусь там 2016-му, 2020-му. Чи в якому році це почалось. І взагалі не тільки пісня. А, да. А, більше нічого немає. Во, все, модний шмодний. Красавец мужчина. Так. Так, так, так. А, кирка. Ой, це просто хочу доламати. А! Налякав. Ладно. Уголек. Камушек. Камушек. Нет! Нет, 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 нет! Да я вам забор огромный построил, что вы через него вылезаете? Нет! Нет! Не разбегайтесь, курочки, овечки, коровки! Забор! Забор треба! Звідки той кріпер, блін, сраний появився? Я що зробив, щоб він впав туди? Корова, подвинься. А! Йой. Ну, ці ресурси там не згоріли були. Я вилізти не можу. О! А! Да нет, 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 нет. Не засасує. Все. Да, А, все. Дивіться. А як мені тепер моїх тваринок звідси витягати? Мій дом! Нет. Ладно, все, ну дом мій. Всі ресурси лишились. Ще й дощ пішов. Який, блін, монстр? Чапалах. Чапалах. Чопалах. Ну, хоч ти їх вбивати прийдеться тепер. Класно вообще тепер дом відстраювати. Його так довго строїв. 2 часа на нього збирав. Не з півчаса його строїв. Ну ладно, майже півчаса. 15 минут. Ну все равно. Ні, щось, що-то не сходиться. А де тут ця штука має бути? Вот курочка ма. Ой! Ой, курочка! Ой, курочка, не впади. Свинка. Ну хоча б хтось вижив в цьому заборі. Загоні. Тут майже всі мої кури і всі остальні. Ну, в мене собі город назад. Треба. Ну, одну курицю точно тепер треба. Мені тепер немає куриці. Це з семенами. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ти пройдеш? Блін. А, вона розумна. Не то, що я.
Якщо кожного по два відео, то я їх там просто всіх переб'ю. Ну, бо реально. Дві корови є. У мене є пшениця. Одна. Розступись. У мене овці немає одної. Хоча б немає одної пшениці. Ну, я, коротше, воду відкачав. Трошки домик відстроїв з забором. Та трохи так повбивав нормально. Лише по 2-3 відео. Ну і все. Ну хоча б є. Да, тронув все-таки. А ще в мене одної лісниці немає тепер. Ступеньки і все. Ну, я вже буду закінчувати відео це. Всім удачі, всім пока.